Європейський суд загальної юрисдикції скасував обмеження активів Віктора Януковича в Україні, не підтримав продовження блокування цих активів. Знаєте, українці по-різному відреагували на цю новину. Дехто пишуть: "А ну скажи мені, що ж поганого зробив Янукович?" Я особисто, знаєте, завжди був проти того, щоб українці попередників вважали поганими і обожнювали нинішніх. Так було завжди. В часи Януковича, Ющенка, Кучми там і так далі. Так було завжди. Попередники винні, обожнюємо тих, хто є, до деякої межі, потім знову не такі, знову давай нових і так далі. Знаєте, з огляду на те, що відбулося за останні 10 років, ну, постать Віктора Януковича видається, м'яко кажучи, суперечливою, скажімо так, неоднозначною. І якщо ще років 7-8 тому назад це був абсолютне зло в очах більшості українців, то тепер українці по-різному ставляться до постаті Віктора Федоровича. Телеграм в шапці профілю, там повна новина, хто любить повні тексти. І не забувайте підписуватись на YouTube канал. Нас там більше 12 тисяч, ми рухаємося до 25. Нас буде більше і буде більше переглядів. Ми YouTube тільки розвиваємо. Але я радий тій динаміці, яку він отримує. Тому що багато українців хочуть чути звичайну, нормальну розмову з ними, а не шаблонну, марафонну. Я вітаю таке рішення багатьох українців, хто підписується, жити, спираючись на критичне мислення, на факти, на об'єктивність. Це не робить нас гіршими, це не робить нас якимись анти-анти-українськими або ще що-небудь. Ні, упаси Боже. Це нас робить просто людьми, які хочуть добра своїй країні. Хочуть, щоб людей не тримали за... Ну, далі ви знаєте. Неприємно, неприємно, коли від тебе приховують правду, особливо ту, яку можна сказати, яку не обов'язково приховувати. І паралельно тобі ще й нав'язують неправду про 2-3 тижні, пам'ятаєте, да, про літо в Криму, там шашлики в Криму і так далі. Не варто. Українці розумна нація і достатньо мужньо здатні сприймати всю ту об'єктивність, яка є. Інколи знання об'єктивності дозволяє українцям зробити більш усвідомлений вибір, а не зробити так, щоб щось зробити, що вже не можна повернути. А потім проходить багато років і кажуть: "Ай, що ж це ми наробили?" Інколи так буває. Тому живемо в реальному світі, підписуємося, YouTube, Telegram, в шапці профілю.